До того, що війна чи антитерористична операція, як її називають сьогодні, буде обмежувати ваші права, до яких ви звикли, буде порушувати ваш особистий комфорт. Але ми повинні це претерпіти.
Тобто потрібно лише час.
Потрібно лише час.
Ну ось зараз біженці зі Сходу, так, вони, зрозуміло, опинилися в скрутній ситуації. Офіційного воєнного стану немає, так, але ж про статус біженця зараз годі говорити. Як вирішується ця правова колізія?
Значить, зараз прийнятий закон про статус переселенців, тому що ці люди переміщаються всередині держави і вони називаються переселенцями.
Так.
Вони мають право звернутися в те місце, куди вони переселилися, до місцевих органів виконавчої влади.
Так.
Це райвиконкоми, да, держрайадміністрації. От повідомити про те, що вони є, і держадміністрації володіють всією інформацією по тому, куди вони можуть розселити, яким чином вони можуть допомогти цим людям. Друге, куди можна звернутися, верніше, куди потрібно звернутися. Це е, офіс е, уповноваженого з прав людини. Значить, там є гаряча лінія, вони надають юридичні консультації всім переселенцям, і вони беруть участь зараз у спільних програмах із О О Н, із громадськими організаціями, вони допомагають людей розселити та працевлаштувати.
Так.
Також служби зайнятості трудової, якщо туди звернутися, стати на облік, так само вам буде запропонована робота або буде запропонована за рахунок держави перекваліфікація, тобто будуть курси, ви можете змінити професію і вас працевлаштують.
І ще наостанок, ось зараз багато говорять про необхід... про необхідність амністії для сепаратистів, непричетних до тяжких злочинів. Однак Кримінальний кодекс так вже е, е, каже зовсім інакше. Як виходити з цієї ситуації, якщо можна коротко?
В самому протоколі, який був підписаний сторонами, до речі, йдеться про абсолютну і широку амністію.
Так.
Там не йдеться виключення, що лише ті, хто вчинили тяжкі злочини, не підлягають амністії.
Так.
Там і ті, хто вчинили тяжкі злочини, я так розумію, підлягають амністії. Звичайно, це порушує сталі норми, які зараз є кримінально-правові, але нам не звикати, у нас уже вони порушувалися, у нас був вже закон про амністію в лютому, він теж порушував ці норми. Я думаю, що законодавець повинен все-таки, законодавець – це Верховна Рада, спочатку змінити, внести зміни у ті закони, які є, аби новими їх не порушувати.
Так.
І, звичайно, як кримінолог я можу сказати, що не можна амністувати людей, які вчинили умисні тяжкі злочини проти життя інших людей.
Зрозуміло. Будемо на цьому ставити крапку. Дуже дякую за те, що ви завітали і роз'яснили нам так багато важливих моментів. Гарного вам дня.
Дякую.